У найближчі дні, за прогнозами синоптиків, майже щодня дощитиме та похолодає. Вночі чотирнадцятого листопада можливі дощ та мокрий сніг, а температура повітря буде в межах двох-чотирьох градусів тепла. Вдень у вівторок також прогнозують опади, пориви вітру до дванадцяти метрів за секунду та десять-дванадцять градусів вище нуля. У середу п'ятнадцятого листопада нічна та денна температури повітря будуть майже однаковими. Вночі та вдень буде не вище семи градусів тепла, вночі без опадів, а ось вдень дощитиме. Далі прохолодніше. шістнадцятого листопада вночі прогнозують плюс чотири, плюс шість, а ось вдень у четвер в середньому чотири градуси вище нуля. Невеликий мокрий сніг та дощ можливі вночі, але вдень має бути без опадів. У п'ятницю сімнадцятого листопада вночі прогнозують від нуля до двох градусів тепла та без істотних опадів. Натомість вдень можливі дощ та мокрий сніг, а температура повітря становитиме плюс два, плюс чотири. Вихідні мало чим відрізнятимуться від попередніх днів. У суботу нічна температура повітря коливатиметься в межах нуля, а денна буде не вищою за плюс п'ять. Опади також прогнозують. У неділю вночі стовпчики термометрів можуть опуститися до позначки в мінус один градус за Цельсієм, але опадів, ймовірно, не буде. В день дев'ятнадцятого листопада прогнозують підвищення температури повітря до трьох градусів тепла, а під вечір мокрий сніг та нуль градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.